Росія вже давно намагається привласнити собі Арктику та монополізувати північний морський шлях. Цей маршрут із Азії в Європу на шість тисяч кілометрів коротший, ніж маршрут через Суецький канал. Тому контроль над північним шляхом обіцяє дійсно скажені прибутки.
Він потрібний Китаю.
Он нужен Китаю.
Вони розуміють, що на цьому зможуть непогано заробляти, тому що Китаю регіон цікавий насамперед як нова торгівельна артерія.
Они понимают, что они на этом смогут неплохо зарабатывать, потому что Китаю регион интересен в первую очередь как новая торговая артерия. После того, как фактически провалился их проект вот нового шелкового пути, а именно один пояс, один шлях, они стали искать альтернативные пути обогащения, альтернативные пути продвижения своего импорта.
Після того, як фактично провалився їхній проєкт нового шовкового шляху, а саме один пояс, один шлях, вони почали шукати альтернативні шляхи збагачення, альтернативні шляхи просування свого імпорту.
От вам і причини несподіваної появи скандинавських неонацистів у російських ЗМІ. Цікаво, що підготовку до анексії Арктики Путін розпочав ще у дві тисячі сьомому році. Тоді росіяни встановили на арктичному дні свій титановий прапор, таким чином заявивши претензії на цей регіон.